Зверніть увагу на клуби пилу, що йдуть за машину. Машина рухається з швидкістю не більше 30 км в час, на око я визначаю. Ну і піднімаючи пил і щебню. Не знаю, замітно ли це на камері, яка пиляка. От. І ремонт дороги. Ну, на Ніквесті з'явилася інформація, що 10 кілометрів відремонтували з новим бугом і баштанкою. Ну, судячи з дороги, на дорогу тільки насипали щебня і розрівняли. І трішки підрізали обочини. Але ж до першого дощу і дороги будуть вже в тому стані, що вони були до цього відсипки щебню.